Дуже смачно.
Згадайте, будь ласка, ще раз про швейцарський павільйон. Знали, що ця дерев'яна будівля в парку старому має довоєнне походження?
Знали, казали, що дуже старий.
Знали. Якось дуже добре з дерева було зроблено, чи не постраждало під час боїв, чи як пояснити?
Ти знаєш, не видно було нічого, що постраждало.
Угу.
Нічого не було видно.
З повоєнних років кінотеатр, так?
Так, те, що я його пам'ятаю, я пам'ятаю як кінотеатр. Отут була каса,
Угу.
потім проходили, і оце от вхід в кінотеатр був.
Угу. Десь в тому місці зараз церква стоїть дерев'яна. Я правильно розумію?
Ну, приблизно так. Я би ще сказав навіть не так, а в тому місці, де ця мати батьківщина з дитиною.
Угу.
От, вона приблизно попереду цього кінотеатра стоїть.
Чому знести? Це в 70-х роках, коли зробили з парку
Ну, в принципі, він вже був старенький, з дерева побудований, видно, його ремонтувати було вже не потрібно.
фонтан, який стояв навпроти нього.
За змією той.
Був першим, другим, п'ятим, був став, не було ставу. Ну, вважався він центровим, наприклад.
До нього ставились так. Прохолода.
А змія? До чого це?
Поняття не маю для чого. Не можу собі сказати. Дуже смачно.